В Україні заборонено використовувати електронний підпис при купівлі-продажу нерухомого майна. Це не моя особиста думка, це вимога закону. Законодавець не передбачив можливості підписання договорів купівлі-продажу квартир, будинків чи земельних ділянок електронним підписом. Такі договори мають бути виключно укладені в письмовій формі і обов'язково посвідчені нотаріусом. Право власності реєструється в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, і після цього ви стаєте власником. Якщо вам пропонують підписати договір онлайн, по Дія чи вчасно, будь-яким легким способом вдома, щоб ви не виходили з квартири, це шахрайство або спосіб обійти закон. Електронний підпис можна використовувати для підписання таких документів, як податкові звіти, заяви, договори щодо споживання електроенергії, води, деякі інші, але не для купівлі нерухомого майна, бо це не просто підпис папірця. Ви передаєте право власності, отримуєте право власності. Це лише тільки через нотаріуса. Не погоджуйтесь на якісь алгоритми, схеми, де нема живого підпису та мокрої печатки. Юридична така угода не дійсна, а втрати можуть бути величезними. Проста порада: нерухомість дорівнює нотаріус і жодного електронного підпису. Принаймні поки що.